Так, глядачі, наступний ряд. Авторинок Івано-Франківська, двадцяте липня. Така шкодівочка залітає нам на огляд. одинадцятим роком. сім чотириста п'ятдесят на старті. Так, Опельок. Ось такий Опель. Свіжопригнаний з Німеччини. Так, дві тисячі п'ятий рік, чотири сімсот. На старті один і шість бензин. Інформацію уточніть у власника. Так, Volkswagen. дві тисячі восьмий рік, шість двісті п'ятдесят. Так, Volkswagen Caddy. одинадцятим роком. Так, от такий він виглядає всередині. Автомобіль стан близький до ідеалу. дві тисячі одинадцятий рік, десять двісті на старті. один і шість дизель. Citroенчик одинадцятим роком.
Вигідні умови напряму від власника. Деталі за телефоном нуль дев'яносто шість сімсот двадцять чотири дев'яносто один п'ятнадцять.
Так, одинадцятий рік, п'ять двісті, один і два дизельок. Так, Шкода. Свіжопригнана. один і шість газ бензин. Восьмим роком шість двісті п'ятдесят.
Так, восьмий рік. шість двісті п'ятдесят, газ, бензин. Інформацію уточнюйте. Так, така Шкода.
Ні, та з, Аме- з, Ам- з Америки я сам можу за два-три місяці, а з Європи це в нас тиждень. Е, так. Ну, може, з Вайбером треба робити.
Так, дванадцятий рік, одинадцять триста на старті.
Я понял. Дякую дуже наразі. Да. Правда, я виїхав продавати. Він не купить, він не купить, бо він.
Так, такий Кашкай.
Знаходимось на території авторинку.
Восьмий рік, дев'ять п'ятсот на старті. На автоматі, зверніть увагу. два і нуль дизель. Інформацію уточнюйте за номером телефону. Так, такий Volkswagen. п'ятнадцятий рік, чотирнадцять п'ятсот. Так. Renault. дванадцятий рік, сім дев'ятсот вона коштує. Ну, чесно, автомобіль, бачу, підкрас бампера є. Але автомобіль непоганий. Ось такий він, досить міський автомобіль. В принципі, у мене в товариша такий автомобіль, я ним не користувався ніколи цими автомобілями, але кажуть, що вони непогані, економні. один і п'ять дизельок на автоматі. Так, дуже мало ось цих автомобілів взагалі на ринку. А чому мало? Тому що автомобілі хороші, ніхто їх не продає. Правильно, надійні автомобілі. двадцять шість двісті. Десятий рік.
Так, Audi.
Так, десь список. Дві триста дев'яносто п'ять я заплатив тоді, п'ять сімсот двадцять п'ять. І пішло. І пішло, і пішло ще.
дванадцятий рік, чотирнадцять шістсот дев'яносто дев'ять, два і вісім бензин. Можливо, когось цікавить такий вантажний бус. три двісті. Так, шість триста. дві тисячі десятий рік. Авдюшка. Q п'ять. Так, тринадцятий рік. Вказано, що не бита сто відсотків, два і нуль бензин. Так, Кадік. Глядачі, <clears throat> дивіться, площадки, в принципі, не заповнені всіх сто відсотків. Багато вільного місця, але чесно, здається, що авто-, авторинок невеликий, але автомобілів більш ніж достатньо. Є з чого вибрати. Взагалі, е, авторинок плюс в чому, що є великий обсяг автомобілів, ти ходиш і ти не їздиш по різних областях чи по десь, як то кажуть, інших мобільних телефонах не назвонюєш і Тому що коли шукаєш якийсь автомобіль, дуже багато є розстройства в тому плані, що ти приїжджаєш до людини, людина відповідно говорить одну інформацію по телефоні, приїжджаєш, а інформація не є, кажу, в дійсності. Так що рекомендую, хто має можливість, все рівно приїжджайте на авторинок, тому що, в принципі, для себе щось можна обрати. Так, двадцять одна тисяча. Ось так, глядачі, так що повну інформацію автомобілів ви отримаєте з двох YouTube сторінок. Канал Любиме село, канал Марічка. По ссылці буде під цим відео. Переходьте, якщо хочете бачити повний обсяг ринку. Спочатку працюємо по серіях, кидаємо, потім загально узагальнюємо відео і показуємо вам все, повний обсяг ринку. Ось так. Так що всім дякую, не забудьте підписатись обов'язково на канал.